Всім привіт! Приготували сардельку та варену ковбаску. Сарделька є не копчена, така гарненька, та є підкопчена трошки. І ковбаска варена. Зараз розріжемо. Ковбаска ще не дуже охолола, звісно, але спробуємо. О, дивіться, яка красота. Пробуєш?
Конечно.
Так, оцей лишимо. Наша тепленька. Ніхто ніколи не їв варену ковбаску тепленьку. А ми пробуємо цю смакоту. Така класна ковбаска. М-м. Смачнюща. Вартість вареної ковбаски та сарделек чотириста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Смакота!